Любарці – село, яке приховує в собі багатовікову історію, сповнену загадок, битв і легенд. Чому його назва пов'язана з княгинею Любою? Як тут з'явилися скіфи і що залишилось від Русі? Давайте дізнаємось. Існує кілька версій походження назви села. За однією легендою, річка Альта колись була судноплавною, і корабель, яким подорожувала княгиня Люба, сів тут на мілину. Вона змушена була висадитися на острові, де стояв терем. Саме звідси й пішла назва «Люба на ріці сиділа». Інша версія пов'язує назву села з річкою Любка, притокою Альти. Є й думка, що першим поселенцем тут був чоловік на ім'я Любар, або ж знатні люди знаходили тут своїх майбутніх дружин Любок. А яку версію вважаєте найправдоподібнішою ви? Перші люди з'явилися тут ще в 4-3 тисячолітті до нашої ери. В урочищі Хвощувате знайдено рештки посуду доби міді, а навколо Любарців досі височіють скіфські кургани, найбільше на північному заході. Один із них, Глушчевська могила, навіть входить до національної спадщини України. В часи Русі на місці Любарців було городище, частина оборонної лінії від степових кочівників. Його діаметр всього 23 метри, але рови навколо робили його майже неприступним. У 1622 році Любарці вперше згадуються в письмових джерелах, а за козацької доби вони належали до першої сотні Переяславського полку. У 1781 році в селі вже було 300 хат козаків, селян і навіть шляхтичів. Тут діяли дерев'яна церква та перші школи. У 1869 році при Михайлівській церкві відкрили бібліотеку, а вчителі навчали дітей у земській та церковно-приходській школі. Початок ХХ століття приніс великі зміни. До революції тут господарювали поміщики Лихотинські. У 1920-х роках створили колгоспи, але вже у 1932-33 роках село сильно постраждало від Голодомору. За офіційними даними загинуло 86 людей, хоча насправді могло бути 500-800. Сьогодні Любарці – це частина Бориспільської громади, село з багатою історією та збереженими традиціями. Тут досі можна знайти сліди давніх цивілізацій, залишки оборонного валу часів Русі та відчути дух козацької доби. Яка історія вас вразила найбільше? Пишіть у коментарях. Та якщо вам подобаються такі історії, лайк, підписка та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Далі буде ще цікавіше.